Як ми можемо собі допомогти під час вірусів? По-перше, я рекомендую розуміти про те, що віруси – це така ж деструктивна програма, яка спершу виникає на рівні, проникає на рівні астрального тіла. І якщо ми не трансформуємо, тобто не усвідомлюємо, що це якісь наші негативні думки або стан, то вона тоді вже проникає у фізичне тіло і, звісно, показує нам той чи інший стан. Тому, якщо ви почуваєте от перші ознаки проникнення вірусу, то ви можете застосовувати таку практику. Скажіть, дайте наказ покинути усі ваші енергетичні структури, всім сутям хвороби та вірусу, забравши з собою свою енергію і повернувши вам свою енергію. Якщо у вас є посвята рейкі, то ви можете застосовувати символи по другому рівні, коли ви на рівні астрального тіла очищуєте символи рейкі від цієї деструктивної програми.